Доброго ранку, дітки! Сьогодні на занятті з розвитку мови ми будемо з вами говорити про меблі. А давайте з вами зараз проведемо невеличку бесіду. Скажіть, будь ласка, малятка, де ми з вами живемо? У місті чи в селі? А хто живе в квартирі? А хто в домі? У якій кімнаті мама готує їжу? А де ви вмиваєтесь, приймаєте душ? Дітки, сьогодні до нас на заняття завітали Лесик та Оля. Вони дуже щасливі, бо дізналися гарну новину. Їхні батьки разом з ними переїжджають в нову квартиру. Лесик буде жити в квартирі з двома основними кімнатами. То як можна назвати таку квартиру одним словом? Вірно, двокімнатна. А у Олі квартири є три кімнати, то вона яка? Так, трикімнатна. Ось коли тато з мамами робили у квартирах ремонт, а тато Олін надіслав ось таке повідомлення. Послухайте. Є у мене новий дім. Добре, затишно у нім. Є передпокій, спальня, ванна, є дитяча і вітальня. Нові меблі я придбаю, та розставити не знаю. Ви до мене приїздіть і мені допоможіть. То що ж, малятка, допоможемо? Дивіться, будь ласка, на картинки, як можна це все назвати одним словом? Так, меблі. А де можна їх придбати? Вірно, у меблевому магазині. А де виготовляють меблі? Так, меблі виготовляють на меблевій фабриці. Дітки, а скажіть, будь ласка, хто знає, з чого їх роблять? Вірно, меблі виготовляють переважно з дерева, пластмаси або металу. Меблі можуть бути обтянуті шкірою та тканиною. Бувають меблі плетені із лози. А зараз, дітки, пропоную пограти в гру «Які, яка, яке» та для чого вони потрібні. Стіл який? Круглий, квадратний, прямокутний, дерев'яний. Диван. Диван м'який, великий, розкладний. А диван потрібен для чого? Щоб лежати, відпочивати або сидіти. Ліжко яке? Велике, м'яке, дерев'яне. І ліжко потрібно для чого? Для того, щоб спати.
А стілчик який? Твердий, м'який, високий, низький, дерев'яний. І стілець потрібний для чого? Для того, щоб сидіти. Шафа яка? Маленька, велика, закрита, відкрита, дитяча. І шафа потрібна для того, щоб зберігати одяг. А скажіть, дітки, який перший звук ви чуєте в слові шафа? Вірно, звук Ш. А стіл? Так, звук С. А диван? Так, звук Д. А скажіть, чи є в кімнаті меблі, назви яких мають однаковий перший звук? Так, це стіл і стілець. І тут перший звук С. Меблів є у нас багато. Меблі треба доглядати. Ми ганчірочку візьмемо, на столі весь піл зітремо. Щезне бруд і щезне піл, буде, буде чистий стіл. Дітки, ви сьогодні були активними, показали гарні знання та уміння, а Лесик та Оля вам дуже дякують за гарне заняття. Дітки, а вам сподобалося заняття? Ось на цьому і все, мої малятка. До побачення, до нових зустрічей!